Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра. Ех, я просто вставлю один маленький фрагмент. Ось прям жорстко, але я в нього не рекомендую нікому заходити, дайте мені нарешті заробити. Ось так, то не заходьте. Це найгірша капсула, я у вас просто от відмовляю, не купляйте. Взагалі ніколи в житті. Це найгірша капсула в світі. Так от, мене Бог не почув, і насправді е, сумно від цього, бо я думав, хом'яків все-таки багато не знайдеться, но я дуже глибоко помилявся. Я зараз зайду скоренько на маркет, погортаю, що там заодно. О, навіть гортати далеко не треба. Коли я інвестував в дану капсулу, там було буквально шість тисяч п'ятсот штучок. Це вже десь більше десяти днів тому. І зараз глянемо, що там, як там вона поживає, що там по стакану у нас. Хочуть вроді би відкупляти, ціну тримають поки, але єдине, в чому мінус оцього всього тримання, тому що ми тримаємося вище ціни в магазині. Тобто я можу її просто спокійно купити і продати тут, я отримаю якийсь там мізерний профіт. Тут сімнадцять тисяч, недавно бачу, було під тридцять два тридцять п'ять, тобто їх трохи викупляють, але отут сорок одна майже. І якщо подивитися ще на наступну капсулу, от, для чого це все крутять. Е, вона дуже красива, ця наклейка, погоджуюсь. Але мені дуже не подобається те, що ми під час знижок, тобто коли все має падати, ми навпаки з, грубо кажучи, п'ятсот гривень виросли на тисячу сто п'ятдесят. І тримаємося тут дуже впевнено. Тобто є от люди, які бажають це викупляти, особливо по дев'ятсот сімдесят — дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Тобто є кому тримати. А мені це дуже сильно не подобається. Коли задувають так ціну, навіть на оцьому, одай навіть по сто п'ятдесят — сто шістдесят, п'ятсот тридцять три. Різниця просто колосальна. І відповідно зараз в чатах бачу, що їх дуже багато крутять, там від... купляють і тільки відкривають. І продають одразу на маркет. І хтось це все, звісно, пилососить. Я можу, звісно, помилятися, можу не помилятися. А, навіть дивлячись на цю капсулу, яка є дуже експериментальною, там дуже багато команд, тридцять п'ять тисяч. І от зараз пробують, ну тут не так багато <laughs> і бажаючих, в принципі, відкупляти. Якщо от перейти на даний сайт, який все-таки враховує трошки більше статистики от з, з різних сайтів, на скінспоті навіть по вісімнадцять гривень, це ж якесь, не знаю, задуте. Дивимося, що тут у нас робиться.
Е, знижки от якраз. Це під час знижок. У нас продано чуть-чуть більше, ніж півмільйона. Ай, звісно, таке собі. Тут ціна, звісно, не завжди актуальна, але тим не менш, продані півмільйона. Дивимося аналог, куди я заходив і казав, що це досить таки непогана інвестиція, і вклався в неї. Дивимося, як тут було. Тут тільки но майже мільйон, і це причому у нас пройшла фаза, е, зараз я червоненький візьму, тобто тут закінчилися знижки, капсула почала падати, тобто пройшла фаза капітуляції, потім ми ще трохи постояли і вже аж тоді почали зростати. І навіть після цього всього у нас на дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі проданих. А тут на півмільйона і ще навіть знижки не забрали. Тобто розтиражовано досить таки непогано. І взагалі, враховуючи то, як воно все рухається, спочатку бустять наклейки, пацани відкривають в, магаз... в магазині капсулу, її відкривають і потім йдуть продавати. І так постійно supply роздувається, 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 хто там хоче, то продає одразу на маркет і отримує плюс. Що я, в принципі, так і зробив. Я, я вийшов повністю з цієї капсули, там е, зараз е, зайдемо, навіть скажу, по якій ціні вийшов. Там мізерний плюс, но мені, дай Боже, вийти просто в ноль. Е, от якраз по ноль, о, точніше одинадцять вісімдесят. Тут була стіна п'ятнадцять тисяч. Коли я почав це все, звісно, селити, там ще люди трохи підключилися, теж почали розпродаватися, і ми, в принципі, ту стіну просто знесли нафіг. Тобто панікерів тут досить таки багато. Я вийшов з цього, і слава Богу, бо враховуючи е, минулі мажори, та як все переходило. Тут е, на Shanhai така сама історія була, теж наклейка трохи підбустилася, але як такого хайпу сильно не було. Ну, але що там того буста, тільки на окремих, але загалом навіть падало, що в принципі так і має відбуватися. А зараз навпаки, йде повторення від цих Копенгагенів і Парижу. Ну, срань одна, я б так сказав. Люди масово зараз тиражують. Оця цифра, вона досить таки красива, я б так сказав. І в нас попереду мають забратися знижки, і після знижок, як бачимо, люди капітулювали, тобто вони ще роз, дорозпродають, хто там хотів два ікс швидких, а два ікс не було. Е, ті виходили, в принципі. Але враховуючи взагалі кількість, і що навіть при такій кількості ціну трохи таке, ну, підпадала. Наскільки я пам'ятаю, вона там просідала навіть до дев'яти, в вісім сімдесят було. Навіть при таких об'ємах.
Тобто об'єми невеликі, але все одно ціну трохи просандалили. А враховуючи таку кількість, я думаю, просандалять, можливо, навіть трохи більше. І мені оце дуже не подобається. Ні, ну загалом вона має потенціал для зростання, так. Має класна капсула, но з таким суплаєм заходити хіба на оці самі капітуляції. Тобто, коли буде відбуватися знижка, зростання ніякого не буде, воно почне все литися до сраки. І вже після того, як воно трохи відпадає, тоді можна починати тільки набирати позицію. Бо зараз це от прям, ну, не то. Тобто зайти можна, все одно непогана точка входу, але можна краще набагато. І в нас має бути ще оця сама фаза, щоб ви розуміли. А в нас ще до, а в нас ще до, до цієї лінії ще купа часу. Тобто до тих пір, як його лімітнуть повністю. Мають пройти ліміти, потім капітуляції і вже аж потім зростання. І враховуючи <laughs> це все, от зараз подивимося на графіку. От тут зараз проходять сто п'ятдесят тисяч в неділю приблизно продають. От сто тисяч. Дивимося на Шанхай. М-м- Дивимося, от. Тут лімітнули і вона одразу почала падати. дев'ять п'ятдесят три, її там відкупили, ну на максимальному страху, ну шістдесят чотири тисячі. А до знижок, о, точніше під час знижок, от, шістнадцять тисяч, ну. Що шістнадцять тисяч? Е, а що? шістдесят дев'ять тисяч. І що сто п'ятдесят. То тільки на максимальному страху, коли вже її лімітнули, продавали, тут було на шістдесят чотири. Тобто це ще буде попереду. То я, в принципі, навіть уявити не можу, який там об'єм пройде, може півмільйона навіть. А я вже скажу, що це дуже величезний об'єм. Тут на сто п'ятдесят тисяч пройшло. Тобто це, по суті, еквівалентно е, отим сто п'ятдесят тисячам у цьому діапазону. Що насправді, ну, досить таки страшнувато. З одного боку, це теж буде лімітом, теж буде зростати, але в короткостроково вона мені дуже не подобається. Тому я з неї вийшов. І капсула просто полетіла там взагалі в космос. То з таким самим суплаєм цій капсулі буде ну дуже важко. Дай Боже, хоча б до тридцяти дійти з, зі всіма на борту. Тому я вийшов <laughs> з даної чудо інвестиції. Мої молитви до Бога не спрацювали. Коли я казав, що цю капсулу не купляйте ніколи, це найгірша інвестиція в світі, не купляйте, не заходьте. Ай, так мене послухали, що ж вона купляли по повній труси.
Ну, ця капсула виглядає дуже прекрасно. Можу дуже коротко. Тобто у нас тут буде все одно певний діапазон, куди ми спустимося. І в ньому можна буде навіть набирати цю капсулу саму. От вона буде далі після цього такої бовтанки. Це дуже поширена така ситуація, коли вона дуже довго, потім знову почне зростати. От тут можна буде набирати повністю заново дану капсулу, бо їх дуже мало. А потенціал досить таки великий, на мою думку. Я, можливо, навіть і буду відкупляти. Подивимося. Якщо спустимося на двадцять, а дай Боже дадуть навіть по десять, то я взагалі буду співавно. Ну, ця капсула поки що мімо, причому абсолютно. Стосовно інших, я поки що не так сильно аналізував, бо я тільки в цю заходив. От зараз подивимося, наскільки сильно розтиражована дана колекція. Зараз глянемо секундочку. Дивимося. Е, тут шістдесят сімдесят. Ну, все одно набагато більше. Ну, зараз глянемо на... Е, там було скільки? шістнадцять, одинадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять. шістдесят сім, сімдесят чотири. Ну, це просто в п'ять разів, як так точно. Тобто весь потенціал він ділиться поки що на п'ять. І, відповідно, потрібна довша фаза. Е, після того, як лімітнуть, потрібно довше чекати. От, наприклад, яскравий приклад — це і Париж. Зараз ми його тут знайдемо, він тут десь валявся. Десь е, бачив, недавно гуртав. От, любий Париж візьму абсолютно по цим балах, яка капсула. Бо це от прям дуже хороший приклад. Оце от початкове зростання я не буду брати до уваги. Ну, бо його тут от по півмільйона мільйон об'єм. Тут взагалі прям повна срака. І от, понакупляли ці чукчі дуже багато в цьому діапазоні, потім зростання не було, вони почали тупо продавати. І поки всі чукчі повиходили з того всього, тобто вони зафіксували мінус ось тут, ось тут, ось тут. Після того, як вони зафіксувалися, в принципі, ну там може хтось докупляв, це не так важливо. Позафіксувалися, повиходили з того всього, капсула от з трьох гривень на вісім стрільнула. І то ще, дай Боже, що вона ще не буде отут от в діапазоні дуже довго стояти. Дуже довго може стояти. Ну, враховуючи падіння об'ємів, і вони досить таки немалі, все одно півмільйона продають навіть на цьому зростанні. То потужно, прям дуже потужно.
Це не прям аналог Остіна. Абсолютно не так. Тут об'єми все-таки поменші, ніж в тамтій капсулі. Но загально тренд буде саме такий. От зараз набирають капсули, потім її трохи піддамплюють, потім йде фаза стабілізації і потім зростання. Тобто все те саме, що на тут, тільки через дуже низький об'єм. От, фаза, де всі купляли, фаза капітуляції, фаза стоянки і тоді зростання. От на цій фазі вона тут тривала дуже короткий проміжок часу, бо тут не було кого, по суті, висаджувати. Тобто їх ну дуже мало. А тут буде набагато побільше. Тому, якщо плануєте все-таки заходити в дану круту інвестицію, я би все-таки дочекався фази падіння. Але це ринок, я не кажу, що буде саме так, бо воно може зростати абсолютно попри всі очікування. Хто його знає, може зайде якийсь китаєць, просто почне бустити. Але я хочу попередити вас, що краще в це говно поки що не лізти, а просто почекати на, як то кажеться, на, на паркані, подивитися, що воно, як воно буде після знижок вже. Бажано так через місяць-два. Я, можливо, навіть запишу окремий відос на цю тему, чи варто все-таки заходити, бо все-таки залутати два-три ікса це теж непогано. Все, дякую всім за перегляд, підписуйтесь.